Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я зараз подивлюсь, до чого вас готують вищі сили. Сонечки, візьміть, я вам зараз кажу серйозно, хоч одну безхатченкову тварину до себе. У мене їх 3 тварини в Києві. Зараз я живу не в Києві. І ви знаєте, і всі вони взяті з вулиці. І коли я взяла останню кішечку, не я, мама принесла, сказала, вона буде жити у нас. У мене там було багато факторів, але це була чорна кішка, і мої езотеричні дані так розвинулися. Всесвіт завжди вам буде завдячувати за безхатченкових тварин. Не вірите – перевірте. І у вас завжди знайдеться для них місце. Я знаю, про що я кажу. Ох! Ви стаєте на роздоріжжі. Так. Так. Маг. Дивіться, що вам кажуть. Кажуть, що у вас буде можливість щось почати заново, якийсь етап вашого життя. Але не факт, що ви візьмете це. Тому що по магу кажуть, ви можете зараз все, сонечки мої, от все, але не факт, що ви візьмете, коли ви стаєте на роздоріжжі. А про що це говориться? Що саме те, що зараз вам вищі сили до вас цього готують? До чого ви готуєте? Вибір в якій сфері життя, підкажіть. Це стосується вашої сердечної сфери. У вас було розбите серце, але зараз у вас вже, слава Богу, серцем все класно. Кому не класно, я посилаю багато лучиків світла, але, зайки, допомогти собі можете тільки ви. Ніхто більше. І ви тепер захищаєте своє сердечко від інших людей. Це правильно, я теж так роблю. Так, ви тут, у вас є якісь перешкоди, ви з ними справляєтеся. Але це не перешкоди, зайки, це життя. Життя це ми прекрасне. Щось поборючи, ми стаємо сильнішими. Тут кажуть стосовно продовження відносин з якоюсь людиною. В будь-якій сфері життя, це, можливо, в роботі вам знов запропонують, або в бізнесі, або дружити, або жити разом, щодо кохання. Так, тут брак. Ну, тут не тільки брак, де тут щось бути разом, або з людиною, в якійсь сфері життя, тому що вас багато. Напишіть в коментарях, щодо якої сфері ви хочете. Вас де імператор, сонечки. Знов кажу, так, це людина, яка вам щось запропонує. Він відповідальна людина, правильно? Чи пуста карта, не треба вам більше знати.